Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, глава третя, частина четверта. Знати і не знати, усвідомлювати цілковиту правдивість, доки вимовляєш ретельно сплановану брехню, дотримуватися двох взаємозаперечних точок зору, знаючи, що кожна з них суперечить іншій та вірячи в обидві, використовувати логіку супроти логіки, зрікатися моралі, доки претендуєш на неї, вірити у те, що демократія неможлива, і в те, що партія є вартовим демократії, забувати будь-що, що потрібно забути. Потім повертати це до пам'яті знову у мить, коли це буде потрібно, і потім відразу ж забувати це знову. І найголовніше – застосовувати цей самий процес до власне процесу. Ось у чому полягає найголовніша хитрість – свідомо викликати несвідомий стан, а згодом, ще раз, перетворювати несвідоме на акт гіпнозу, який ти щойно виконав. Навіть щоб зрозуміти слово двоєдумство, слід залучити до використання двоєдумства. Інструкторка знову закликала їх приділити увагу. І зараз поглянемо, хто з нас зможе торкнутися своїх пальців на ногах, з ентузіазмом сказала вона. Прямо від стегна, будь ласка, товариші. Раз, два, раз, два. Вінстон відразливо ненавидів цю вправу, яка постійно викликала стріляючий біль від п'ят до сідниць і дуже часто скінчалася черговим нападом ядушного кашлю. Неприємні акценти зникли з його роздумів. Минуле, як усвідомив він, було не просто змінене, насправді воно було цілковито винищене. Яким чином ти міг би з'ясувати навіть найочевидніший факт, коли не існувало жодних записів про це за межами твоєї власної пам'яті? Він намагався пригадати, у якому саме році він уперше почув згадки про старшого брата. Він вважав, що це повинно було статися десь у шістдесятих, але неможливо було бути цілком впевненим у цьому. У історії партії, звісно, старший брат фігурував як вождь та вартівник революції з найдавніших часів. Його е, звитяг поступово проскакували у часи, і ось вони вже сягали казкового світу сорокових та тридцятих років, де капіталісти у своїх дивацьких шапках-циліндрах ще роз'їжджали по вулицях Лондона у своїх блискучих автомобілях, моторизованих м- машинах або в кінних екіпажах зі скляними боками. Було невідомо, як багато з цих легенд були правдою, а скільки вигадкою. Вінстон навіть не міг пригадати конкретну дату, коли власне партія розпочала своє існування. Він не вірив у те, щоб коли-небудь чув слово «інксоц» раніше тисяча дев'ятсот шістдесятого року, але було цілком можливо, що більш рання форма цього слова зі старосуржу, англійський соціалізм, так воно мовилося, могла бути в обігу й раніше. Усе розтопилося на імлу. Іноді насправді ти міг тицнути пальцем у конкретну брехню.
Було неправдою, наприклад, те, що партія проголошувала у підручниках з історії, що саме партія винайшла аероплани. Він пам'ятав аероплани ще з часів свого найвранішнього дитинства. Але ти нічого не міг довести. Ніколи не знаходилося жодного доказу. Усього лише раз за усе своє життя йому довелося тримати в руках найпростований документальний доказ підробки історичних фактів. І щодо цього випадку. «Сміт!» – прогорлав принизливо бурлячий голос з телезахисту. «шістдесят сімдесят дев'ять Вінстон Сміт! Так, ви! Згинайтесь нижче, будь ласка. Ви здатні робити краще, ніж це. Ви не намагаєтесь. Нижче, будь ласка. Ось так. Краще, товаришу. Тепер вільно. Уся група. І дивіться на мене». Несподіваний гарячий піт зробив усе тіло Вінстона. Його обличчя лишалося цілком непроникним. Ніколи не показуй сум'яття, ніколи не показуй обурення та образи. Єдиний необережний проблиск очей може цілком зрадити тебе. Він стояв та дивився, доки інструкторка підіймала свої руки над своєю головою. Ніхто не міг сказати, що це було граційно, але з визначною чіткістю та віддачею. Потім зігнулася та торкнулася кінчиками пальців рук великого пальця на нозі. Ось, товариші, саме це я хочу побачити, як ви робите. Ще раз подивіться на мене. Мені тридцять дев'ять років і я маю чотирьох дітей. А зараз спостерігайте. Вона знову зігнулася. Як ви бачите, мої коліна при цьому зовсім не згинаються. Ви усі можете так зробити, якщо дійсно цього забажаєте, додала вона, випрямляючись. Будь-хто не старший сорока п'яти років ідеально підходить для вправи з доторку до пальців ніг. Не кожен з нас має привілей битися на лінії фронту, але принаймні ми усі здатні зберігати гарну фізичну форму. Згадайте наших хлопців на Малабарському фронті та моряків на плавучій фортеці. Тільки поміркуйте, з чим вони стикаються там, а зараз спробуйте ще раз. Ось так краще, товаришу, ось так набагато краще, додала вона, підбадьорливо, доки Вінстон у жорсткому випаді на три погибелі нарешті спромігся торкнутися пальців ніг, не згинаючи при цьому коліна уперше за декілька років.